У пошуках ідеальних п'ятниць. Подруга, успішний маркетолог, щойно повернулася з чергового відрядження, набрала мене втомленим голосом. Вона була засмучена. «Слухай, я вже не знаю, що відбувається», – видихнула вона у слухавку. Я ніби досягла всього, про що мріяла. Маю високооплачувану роботу, подорожую світом, сплю у дорогих готелях, але ввечері в п'ятницю я не відчуваю полегшення, я відчуваю порожнечу. Замість радості від вільного вечора лише бажання вимкнути телефон і забути про все. Я посміхнувся, бо знав цей стан. «Ти і є щаслива», – відповів я їй. Саме так і виглядає успіх, бо справжнє вигорання і нещастя виглядають зовсім інакше. Це коли ти не можеш встати з ліжка, коли гроші перестають приходити, коли телефон дзвенить і ніхто не піднімає слухавки. Твоя втома – це ціна, яку ти свідомо платиш за свій рівень життя. І це ознака того, що ти рухаєшся, а не стоїш на місці. Ось ще приклад. Мій сусід-архітектор – людина скрупульозна, як годинниковий механізм. Він роками будував свій дім, вивіряв кожен кут, контролював кожен сантиметр. Нарешті дім готовий, і він не відчуває задоволення. Завжди щось не так, скаржиться він. Ось тут шпалери ідеальні, але дитина торкнулася їх брудними пальцями. Там ідеальна підлога, але кіт пробіг і залишив хутро. Я постійно витрачаю вихідні на прибирання, пересування меблів, усунення хаосу. Я постійно злий на цю безперервну метушню. Я ж хотів ідеальний, затишний дім, а вийшло не так. Саме так і виглядає справжній, живий, затишний дім, кажу йому. Бо дім, у якому нема ні хутра, ні брудних пальців, ні метушні – це музей. Або каталог, порожня картинка. Твоє бажання постійно наводити лад і є найвищою формою задоволення, яку дає володіння домом. Це твоя любов у дії, твоя щоденна боротьба з хаосом, що свідчить про те, що ти тут живеш, дихаєш і створюєш життя. Або про стосунки. Усі мріють про романтичну ідилію, про половинки, що ідеально доповнюють одна одну. Якось ми сиділи в кав'ярні з другом і його дружиною. Вони сперечалися через дрібницю про те, хто забув купити молоко і чия черга виносити сміття. Сперечалися емоційно, але без злості. «Ми ж, здається, любимо одне одного», – сказав він, коли вона відійшла. «Але чому ми так часто сваримося через якусь нісенітницю? Чому ця рутина постійно викликає напругу? У мене таке відчуття, що ми втрачаємо іскру».
Та ти й не втрачав її, відповідаю. Просто рутина, спір про молоко і сміття – це і є справжня міцна любов після багатьох років. Бо втрата іскри виглядає зовсім інакше. Це байдужість, мовчання і відчуження. Твої суперечки про побут – це ознака того, що ви обоє все ще в грі, ви активні учасники вашого спільного життя. І ви завжди розв'язуєте проблему тут і зараз. І найголовніше, кожен із нас у певний момент запитує себе, чому я досі не знаю відповіді на всі ці прості питання? Чому я досі сумніваюся у своїх рішеннях? Я вже не підліток, я маю бути мудрішим. Чому ж самопізнання таке повільне? Та тому, що саме так і виглядає мудрість. Вона не приходить у вигляді готової формули, знайденої в інтернеті. Мудрість – це не статичне значення, а безперервний, повільний процес сумніву, перевірки та переосмислення. Твоя здатність досі ставити під сумнів свої дії і є твоїм найбільшим інтелектуальним активом. Спокійне, впевнене, ідеальне життя – це лише фантазія. Справжнє, добре життя, наповнене втомою після досягнення мети, хутром на ідеальному килимі і суперечками через побут. І лише усвідомивши, що ці недоліки і є головними ознаками, ми нарешті починаємо жити його повноцінно.